Леонід Глібов. Квіткове весілля. У вишневому садочку під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку, танцює будяк. Кругом свашки, і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжнії музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і примовляє. Отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, а морковця з пастернаком, та не краще нас. Ну, те ж швидко, шпарко, квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка. І у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом. І музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще, покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє. Отак, квіти, так. Павло Глазовий. Про гарбузика-боягузика. Як пригріло сонечко у ясну годину, зелений гарбузик виріс біля тину. Повним та кругленьким став він карапузиком. Одна була вада, що ріс боягузиком.
Мимо жабка скаче, він від страху плаче. Закружляє бджілка, похитнеться гілка, гарбузик боїться, не зна, куди дітись. А коли на сонечку ще погрівся трішки, виросли у нього рученята й ніжки. Він зірвався з гудини й став ходити пішки. Був же він важкенький, черевце кругленьке, а ніжки тонюні, до того ж манюні, що бігать не міг, часто падав з ніг. Знайшов наш гарбузик лозяну корзину та й задумав з неї зробити машину. Не гаючи часу, взявся за роботу. Приробив колеса з блискучого дроту, вставив у корзину залізну пружину, бо де ж для мотора взяв би він бензину? Приробив дві фари з гудзиків скляних, бо як же поїдеш уночі без них? Пружину завів, у машину сів та й поїхав попід тином мимо лопухів. Машина йде, весело гуде. А гарбузик-боягузик боїться всього. Все, що він побачить, лякає його. Летіла ворона, та як каркне кряк. Такий на гарбузика напав переляк, що він із розгону вскочив у рівчак. А там було мулько, стояла вода. Машина загрузла, отака біда. Там же недалечко було озеречко. Над тим озеречком сірий зайчик біг. Він машину витягти з ями допоміг. Ще й приніс водиці в луб'яній цебриці і помив машину, колеса й корзину. Та й сказав гарбузику-боягузику: «Заводь та рушай, бувай, прощавай». Гарбузик подякував, пружину завів, ніжки витер травкою, у корзину сів та й поїхав далі, та й поторохтів. Їде він та труситься, та все оглядається, на всі боки крутиться, аж перекидається. Раптом він аж побілів, аж закляк від страху, бо побачив у траві черепаху.
Котяться в гарбузика сльози, як горох. Зняв з педальок ноги, злетів із дороги та об стовп торох. Хряснула пружина, тріснула корзина, трапилась аварія. Та ще ж і яка! Караул, рятуйте! Гарбузик гука. Тут прибіг їжак, скинув свій піджак, взяв у лапку молоток, сюди цок, туди цок. Всі колеса справив, на місця поставив, приладнав пружину, залатав корзину. Їдь, говорить, далі, тисни на педалі. Та не будь лякливим, не будь полохливим. Той в шофери не годиться, хто всього боїться. Сів гарбузик у корзину, натис на педалі, крутонув кермо сердито та й поїхав далі. Переїхав поле, проминув лісок, вилетів прожогом на старий місток. Бачить, свинки бігають. Хрюк, хрюк, хрюк. Знов кермо гарбузик випустив із рук. Та з усього ходу й полетів у воду. Тільки бульк. По ріці корзина, як човен пливе, а гарбузик вже не плаче, а просто реве. Ой, рятуйте, пропаду, знов потрапив у біду. Там понад рікою, поміж осокою, журавель ходив. Він за хвостик гарбузика дзьобом ухопив. Витяг із водиці, поклав на траві та й питає, чи є в тебе щось у голові? А гарбузик-боягузик на ніжки встає. В голові у мене, каже, насіннячко є. А машина потонула, десь на дні качається, і тому на цьому місці казочка кінчається. Той, хто перекаже всю казочку нашу, їстиме солодку гарбузову кашу. Звісно, не з гарбузика, боягузика, а з іншого гарбуза, здоровенного, жовтобокого такого, не зеленого.